Аби здійснити найзаповітніші мрії, до Івано-Франківська з'їхалися діти-сироти з усієї Західної України. Відбувся відбірковий тур фестивалю «Назустріч мрії». Він проводиться для дітей, котрі виховуються в дитячих будинках. Ці хлопці та дівчата з хору «Радість» із Закарпатської школи-інтернат. Вперше у своєму житті вони вийшли на сцену. Сюди, кажуть учасники, приїхали не лише продемонструвати свій талант, але й подарувати посмішки усім сиротам.
Щоб виграти конкурси і попасти в Київ. Артистів бачити, половина своїх там. Ну, друзів, коротко ясно. Підтримувати самі себе.
Всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Назустріч мрії» проводиться четвертий рік поспіль. Його організатор та почесний президент Євгенія Карр. Відбіркові тури тривають всіма містами України. Івано-Франківськ – сьоме місто, де проходить такий конкурс. Його мета – виявити та розвивати таланти дітей соціально незахищених категорій. Іншою важливою функцією цього дійства, за словами організаторів, є можливість знайти свою сім'ю.
За время существования фестиваля, это начиная с 2007 года, 10 детей было усыновлено. Многие из них поступили в высшие учебные заведения, что немаловажно.
Такі свята дуже потрібні, потрібно організовувати їх. От Назустріч якраз мрії, це якраз одне із тих свят, де допомагає дітей організувати, повірити в свої сили, знайти своїх друзів. От, і наштовхує дорослих все-таки на те, щоб організовувати такі свята і допомагати таким дітям повірити в себе, знайти свої таланти, відкрити себе. Ну і, звичайно, це дає путівку в життя.
Конкурс мав три номінації – вокал, хореографія та оригінальний жанр. Понад 200 дітей-сиріт демонстрували свої таланти. Їх оцінювали відомі вокалісти та хореографи. Переможцями стали близько півсотні учасників. Серед них і Закарпатська школа-інтернат. Вже незабаром ці діти вийдуть на велику сцену у Києві. Там вони змагатимуться за поїздку до Діснейленду, а також візьмуть участь у відбірковому турі до дитячого Євробачення.